Привітики! Маю таку мрію і хочу показати і розказати вам, що, що ж за мрію я таку маю. Дивіться. Бачите? Це Kenwood. Ось такий тістоміс. Бачите, скільки тут насадочок багато. Ось така велика. Мрію, мрію, мрію. Це ось все йде в комплекті до цього Кенвуда. Ну, а ціна, звичайно, теж не маленька. Ось такий. Ось такий Kenwood з великою-великою чашею. Є ще ось такий маленький, але ви знаєте, це не то. Це не те, що я би хотіла. Саме ось такий. Бачите, скільки насадок і все йде в комплекті до цього Кенвуда. Ось так. А які мрії маєте ви? Розкажіть.